Візьми. Дехто рекомендує грати з собакою в перетягування. Я вважаю, що це не гра. Це змагання, хто сильніший. І от зараз я змушений віддати йому іграшку. І він чергово переконається, що він сильніший за мене. Бачите, він пропонує мені. Тому перетягувати я не буду, щоб не показувати свої слабі сторони. Тому що якщо ми хочемо керувати цією великою, сильною собачкою, ми повинні показати свої сильніші сторони. Дай. Ми повинні показати. Візьми. Ми повинні показати, що ми володіємо ситуацією. Харчовий ресурс у нас. Дай. Собака віддає предмети, які вона вважає, що це її. Візьми. Нам. Без насильства з мого боку. Дай. Гуля. Безперечно, в перетяжки гратись з якимось пікінесом, з мопсом. Це смішно. Ну коли ви маєте такого велетня, якому всього лише 8 місяців, а в півтора року ви не зможете з ним нічого зробити. Візьми, візьми. Ви покажете свою слабість, а вожак не може бути слабший за членів своєї зграї. Вожак – це найсильніший і, головне, наймудріший. Дай. Тому його слухається добровільно. В природі за вожаком ніхто не йде з примусу. Ніхто. Вожак, коли йде кудись, він не тягне за собою на поводках, так як люди собак. Він встав, пішов, за ним пішла вся зграя. Візьми.
І коли ви будете мотивувати собаку робити ту дію, яка вам потрібна, ви дійсно будете керувати нею. Дай! І в цьому випадку ніколи конфлікту і агресії зі сторони собаки не виникне. А цей красень приїхав до мене. 2 дні гарчав в мою сторону, не довіряв мені, тому що ми вже підросли. Візьми. От, і мені приходилось обережно пояснювати йому, що я не ворог для нього. Я для нього не ворог. І коли ви цю вправу вивчите, дай, ви зможете будь-що забрати з миски, чи з... Візьми. Чи з пащі. Любий предмет, якщо щось не потрібне, небезпечне для собаки, опиниться в пащі. Ви скажете команду «дай», і предмет рефлекторно впаде вам в долоню. Це дуже важлива вправа, дуже життєва. А ще основне, ця вправа показує, що собака вам довіряє. Собака вам довіряє. Дай. І у вас хороші стосунки з ним. І ви тоді не будете боятись оцих страшних зубів. І будете отак от зможете нахилитись до собачки без страху. І цей велетень, кросень, буде вас слухатись беззастережно. У вас будуть хороші стосунки. А коли ви будете пробуєте працювати з позиції «я», тут головне я сильніший, то вам прийдеться ще довести. Візьми. Вам прийдеться ще довести, що ви сильніші, а так не буде, бо ви дійсно не будете сильніші. Собака, повторюсь, дуже буде велика, сильна. А якщо власник цієї собаки раптом захотіла, молода жінка, пенсіонер, він не справиться з нею.